Всім привіт! Сьогодні готуємо хрусткий пиріг із тіста філо з куркою та грибами. Простий, ароматний і неймовірно смачний. Миємо та нарізаємо гриби. На велику терку натираємо твердий сир. Цибулю нарізаємо невеликим кубиком. Також нарізаємо куряче філе на невеликі шматки. Обсмажуємо до напівготовності та додаємо всі наші інгредієнти. Для початку додаємо гриби, цибулю, солимо за смаком, додаємо спеції до курки за смаком, все перемішуємо та додаємо вершки. Змащуємо форму олією та викладаємо перший шар тіста. Так робимо 7 разів. Кожен шар потрібно змащувати обов'язково олією. Викладаємо нашу начинку з грибів. Зверху посипаємо твердим сиром. Кладемо наше тісто зверху, змащуємо олією і робимо так 2-3 рази. Завертаємо краї нашого пирога, змащуємо обов'язково яйцем та випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. Хрусткий золотистий пиріг із соковитою начинкою всередині готовий. Смачного!